Мої шанування, друзі, вітаю вас. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі. Отже, чому я обрав саме Сили територіальної оборони Збройних сил України? Обрав їх тому, що, по-перше, це такий рід військ, де служили і служать багато добровольців. Це люди абсолютно різних професій, це люди абсолютно з різними історіями. Відповідно, звичайно, це зріз фактично нашого суспільства. Я вважаю, що кращої частини, справжньої еліти, тих, хто не побоявся і взяв зброю до рук і пішов, починаючи з лютого 2022 року, боронити нашу державу. Взагалі, йдучи в таке багато в чому невідоме, просто отримавши в руки зброю, навіть ще іноді не отримавши форму Збройних сил України встановленого зразка, але пішли за покликом серця. Це видатні люди. Бути поруч з такими людьми, надихатися їхньою атмосферою, це дуже важливо, це заряджає. Ви знаєте, що як би важко не було, але коли ти в цьому колективі, а в мене багато друзів, побратимів, людей, які дійсно стали близькими за цей час, поки я їм допомагав як цивільний, а це тривало більше 2 років, відколи я співпрацюю з підрозділами територіальної оборони Збройних сил України. Ми створювали спільно медійні проекти і не тільки. І це теж пояснення, чому я хочу долучитися саме до них. Я знаю колектив цих людей, де практично кожен доброволець, практично кожен пішов за покликом серця. А хтось воював безпосередньо на Сході, хтось був на півдні, хтось був на Курщині. І це прекрасний колектив, насправді. Сьогодні ці люди, вони втомлені, звичайно, багато в чому виснажені, потребують підтримки. І як ніколи важливо саме сьогодні, я думаю, не тоді, коли тільки ейфорія присутня, що ми зараз будемо наступати, що ми зараз будемо деокуповувати наші території, а й сьогодні, коли дуже складно, коли непросто, коли тривають важкі бої безпосередньо на сході нашої держави, коли ворог намагається прориватися, коли не зовсім певна зовнішня політична ситуація, коли ми бачимо, наскільки виснажені окремі наші підрозділи. Саме в цей момент потрібно йти. Наступне, що би я хотів сказати так само і що важливе, це час якраз підтримати, продемонструвати важливість наших сил оборони України, тому що дуже часто, я вважаю, абсолютно незаслужено, невиправдано та необґрунтовано ми чуємо дуже багато таких, знаєте, дискредитаційних меседжів від окремих депутатів, політиків, діячів, які дозволяють собі такі необґрунтовані негативні висловлювання в бік Сил оборони України і особливо в бік Сил територіальної оборони Збройних сил України. Не розуміючи при цьому, що деякі бойові завдання ці сили просто не можуть виконувати в повному обсязі, тому що Немає важкого озброєння, тому що це все ж таки все ще досі сили більше піхоти, які героїчно та самовіддано виконували та виконують бойові завдання і будуть продовжувати це робити. І ось для того, щоб розвіяти цей наратив, ці уявлення, які створюються на сьогоднішній день, абсолютно безпідставно, як мені видається, теж треба показати це. Показати, що все ще досі в силах територіальної оборони Збройних сил України служить дуже багато гідних, достойних, важливих людей, як і в усіх Збройних силах. І це надихає. Це дуже надихає, коли ти знаєш, скільки людей поруч з тобою, коли ти вже ідеш до сил територіальної оборони офіційно, не як волонтер, не як допомагаючи як цивільний реалізовувати важливі та дуже потрібні проекти, а йдучи фактично і допомагаючи вже як військовослужбовець. І це надихає, це вкотре відновлює, це вкотре дає поштовх, силу, енергію та наснагу йти далі, боротися далі в ім'я українського народу, нашого майбутнього і нашої держави. Саме тому я вважаю, що Сили територіальної оборони Збройних сил – це дійсно видатний і по-своєму унікальний рід військ, який об'єднав таких різношорстних людей, таких різних, але різні люди, які об'єднані єдиною метою – дати відсіч російській агресії, жити вільно, жити вільно та гідно на своїй землі, вільній Україні. І ось це дуже важливо. Саме тому я йду в Сили територіальної оборони Збройних сил України і матиму честь за честь проходити військову службу там. Бережіть себе і слава Україні!